Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо грати за наш український клуб Deni3D United в клубах Профі FIFA 15. У нас рейтинг гравця підріс, уже 84, і попередня серія була дуже дивною. Спочатку нас EA по-справжньому полюбило, а потім, як завжди. Бачите, що нам прогнозують, це скільки? Очок 5-6. І ось. 3-0-0-3. Все це в технічному режимі. Спочатку технічна перемога, потім технічна поразка, бо спочатку у нашого суперника лягли сервери, а потім з деякою затримкою в наступному матчі і у нас лягли сервери, і так, от так і вийшло. А тут не так, як в Ultimate Team, бачите? Тут, якщо вже виходиш, то виходиш чітко. 0-3, до побачення. Отак, може, і треба зробити в Ultimate Team, до речі. Бо люди якось так виходять, що матч не відбувся. А то вийшов, хоп, 0-3, і все добре. За всю мою гру в Ultimate Team дуже рідко мене викидало саме мене. Тому більше читерів на шляху. Але нічого. Нічого, ми з Назаром продовжуємо намагатись тягнути клуб, але дуже погано виходить поки що. У нас є ще шанси на титул навіть. Отак от. У нас є ще шанси на титул, але чи використаємо ми їх? Тут хоч би залишитись вже в цьому дивізіоні. Побачимо, як буде, і ми шукаємо нашого суперника. Звичайно, в тому матчі, який ми програли 0-3, у нас було дуже мало шансів, але все одно рахунок був 0-1. Якась шара все одно може влетіти в будь-якому випадку, тому ми боролись би до останнього, а так нас просто викинуло. Та що ж таке? Хочу якийсь фокус показати, а воно ніяк. Наш гравець щось проти. Угу. Все ясно. У нас же 4 зірки, мабуть, він не робить такого. Ну, нехай. Нехай, треба більше, більше зірок, тоді, може, і все буде. І так, що за суперник? Дивимось, FIFA is sold. Ось так от, FIFA is sold. І ми проти Інтера граємо, якщо так взяти, а так FIFA is sold. Дивимось, постараємось подивитись, скільки у них реальних гравців. А подивіться, яка підстава. Варга — це точно реальний гравець, таких комп'ютерів не буває. Та що ж, давай, все, поїхали. Так, на п'яту точку, і нас на п'яту точку ударами в ноги. Так, треба володіння м'ячем поставити. Євгеній Селіхов.
Нас збиває. Ну, вже не встигав. Вже не встигав, відверто і грав в ноги. Граємо від захисту і володіння м'ячем. Так. Де Назар? Де Назар? Відкривайся, Назар! І ось тут треба! Ну, це не пас. І що? Штрафний удар. Це шанс. Це шанс, але треба дуже швидко пробити, бо він стане зараз... Наш суперник стане на стійку, і так. І удар. Промазали просто. Та що ж таке? Просто промазали. Може, і треба було скотити собі під удар. Але так, нормально. Назар, стукаємось в Назара, але він проходить. Назар проходить, але не пробиває Оши. І от сюди. Удар одразу, кутовий. Десь двоє, максимум троє у нашого суперника. Саме людей і подамо. Може, хтось з наших комп'ютерів. Ні. Ні. І подача була погана. Ми, до речі, знову вдома граємо. Назар проходить, у нього лонгшот непоганий. Не влучає. Не влучає Назар. Так, це комп'ютер. Це комп'ютер. Оце людина. Це знову комп'ютер. Ну, десь двоє, мабуть. Ось, Факундо. От другий. І давай, давай, контратака, контратака, не вийде, чи вийде, тягнуть. І пас! Затримка. Затримка. Раніше натискав я пас на один крок раніше. І одразу могли б ми... О, ось Факундо. Ось друга людина. Подивіться. Подивіться на ці блакитні танці. Ех. Ось так. Миттєво. Миттєво зреагували наші суперники на затримку. Бо на один крок раніше я віддавав передачу і мало бути передача 1 на 1. Щось пише? Ні? І давайте по Ultimate Teamовському пройдемо. Але в болоті застрягли. І не дуже вдало. Не дуже вдало. І ми відкрились, і пас пішов.
Так, передача. Назар виборює і удар! Щось стукнулось чи ні? Я щось не зрозумів. Який звук пішов? Ну, не дадуть нам повтор, мабуть, показати. Ну, показують тільки нашого гравця. Ми стараємось бити по воротах, бо без ударів, як ви знаєте, немає голів. І от тут треба щось такого. Відбираємо лаги. Просто супер. Стукнулись наші гравці. Варга. Знову суперник такий, що треба обігрувати, але ж не виходить. Якісь є причини, по яким не виходить поки що навіть забити гол. Отак от. Отак от просто і зі смаком грає наш комп'ютер. Варга. Ну, відбирати треба. Маркові оце не перший раз з нами грає. Наш захисник. І тримаємо лінію, але дуже так розвертаємось, як важко це розвертається. Цей фінт повинен робити просто миттєво, а не отак от розвертатись, як ніби корова якась на льоду. Якось взагалі. Ніби наївся перед футболом наш гравець. І пас. Назар, давай. Томас. Не знаю, чи хтось іще пам'ятає з моїх підписників такий мультик про Томаса. Не про кота, а про потяг. Оце у них потяг на воротах. Бо як пробити... Як його пробити? Пасуй! Ну не так, ну не так, не так. Вже б краще б пробивав. Варга, і вони вдвох виходять на наших захисників. Ну що це? Що це за блокування? Це ж блокування було. Але арбітр нічого не бачить. 39 хвилина. У нас є нагоди, але ж ми їх поки не дуже реалізовуємо. Знову не проходить передача. Тримай лінію офсайду, Назар. На жаль, я вже не зміг скасувати пас.
Ах, в підкаті можна було забирати. Вони помиляються також. Десь команда на тому ж, а може ще й на нижчому рівні, ніж наша, але от валять вони гарно. <laughs> Поперечка навіть при такому ударі. Ну я не знаю, що треба ще зробити нашому гравцю, щоб не попадати в поперечку. Так, звичайно, ми дуже ризиковано били, можна було на силу пробувати, давати пас якось намагатись Назару, але навіть при такому ударі, при такому важкому ударі ми все одно влучаємо в поперечину. І лупи! 1-1, суперпас від Назара. Треба... Вчепився Сантос за мене, хотів подякувати Назару. О, і до речі, хто знає, я знаю, що в FIFA 14 начебто можна було при радості показувати пальцем на людину, ніби як, знаєте, що дав передачу. І показувати, що він створив гол. От чи можна так в FIFA 15? Якщо можна, то напишіть тільки без посилань всіляких, бо без посилань. Якщо посилання, то в особисті повідомлення ВКонтакті, а якщо під відео, то просто напишіть як, якщо це можна. Бо правила ви пам'ятаєте. Хто не пам'ятає, будь ласка, заходьте. Нас уже вітають. Хто не пам'ятає правила або не знає їх, читайте в спільноті УВК. Там все написано. І тоді не буде виникати проблем з адміністрацією групи. Добіжи хоча б. Біжить! Пенальті став! Зупиніться! Дайте штрафний пробити, зупиніться! Я вже як політик. Закликаю зупинитись. Так, ну непогано граємо. Що, Назар нехай поки залишається. Подивіться, яку нам команду дали. До речі, давайте поглянемо. Давайте поглянемо. Давайте поглянемо. 84 наш гравець, 82 Назар, а нам дають команду. 73, 74, 72, 70. Що це? Як вони формують цю команду? Чому вони не формують по нашим гравцям? Хоча б по 78 давали б, ну ніяк не 70-73. І кращого гравця немає. Звичайно, що ми від них вимагаємо, якщо вони ось так от, у них такі пункти.
Варга. Міг помилитися. Факундо. Кайседо. І починають розпасовуватися. Варга. Подача не туди, не на свого партнера, а на комп'ютерного. Тому можемо зараз... Шульц! Шульц не помиляється. Селіхов з жовтою карткою вже. І подивіться, яка помилка. У них також команда, мабуть, приблизно таких же скілів. Ох і пас. Ох і пас. Добре, ми такий же самий даємо на Брокі. Заносить якось Назара. Вже не вперше в цьому сезоні. І подивіться, який перевід м'яча. 8,3 нашому гравцю дають, але мене турбує, що 1-1 на табло. Що не в нашу користь рахунок. Факундо. Вже думав розпочинати атаку, але ні. Він встав і відібрав м'яч. Так, мало ми атакуємо. О, віддав нарешті пас. Б'янко. І от зараз треба забігти. От сюди, давай. Нормально. Не те. Як? Звичайно, штрафний. Не міг він просто так дістати м'яч, не влучивши в ногу. Жовта картка, і треба, щоб хтось підбіг. Ну що? А що? Жовта картка буде, я не можу рухати. Я не можу рухати, бо хтось підходить. Так, Назар хоче головою грати, я бачу. Його криє якраз людина. Ну, спробуємо. Підкинути. Підкидаємо. І... Ой-ой-ой! Комп'ютерний Вільяреал якийсь бив. Але не влучив. Подивіться, який момент. Який момент. Трошки засильно. Трошки засильно ми подали. Так би на Назара було, бо той втратив. Оцей Варга втратив Назара. І можна було нормально забивати. Ой-ой-ой, Факундо. Факундо! Добре, що вони просять м'яч у своїх комп'ютерів. Бо так би був би гол, мабуть. А так він заліз в офсайд і все нормально. Та я ж не просив. Оши, оцей він уже трошки набрид. Бо він не перший раз. Бо він не перший раз забирає у нас м'яч. Пісаро.
На нас дають паси, навіть коли ми не просимо. Червона картка. Це Селіхов чи хто? Ні, Енді Піцаро. Він щойно нас збив на фланзі. І зараз збив нас в центрі поля. Куди? Удар! Та як цей паровозик Томас таки бере? Ну як? В нього прямо, звичайно. Прямо в нього. І розіграємо з оцим. І тільки не подавай! Сюди пас. Ох і пас! Ох і фінт! Все було. Все було, і Факундо тепер буде пробігати. О, яка швидкість нашого захисника. Добре, що не точний пас. Пасуй, Вільяреал. Так, відіграємось. Відігрались. От вам і пасуйся потім з комп'ютером. Це не тільки в цьому проєкті. Назар, треба видати йому передачу, вирізаємо Назар! Назар може пробивати. Стоп, куди? Який удар, якщо прошу пас? Який удар, Брокі? Якби міг викинути з команди, викинув би. Напружений матч, треба вигравати. Треба набирати 3 очки. Факундо і має у нього забирати м'яч. Віддаємо. На Розарі. Передача. І знову цей Оши. Звідки він взявся? Цей Оши. У нас вже сили закінчуються. Де друге дихання наше? Взагалі не ясно. І боремось головою! Зріст нам не дозволяє сильно боротись. Варга. Стартує. Стартує Варга і... Наша атака розпочинається. Ох, все, сил нема. Сил нема. Звичайно, навіть такі Оши нас наздоганяє вже, бо подивіться на наші сили. Не включилось друге дихання, як і завжди. Ну і обходить сам Назар. Віддає передачу, але чи вона не точна, чи наш уже не бігає. Не знаю, навіть 86-та хвилина. І Назар вже тягне ногу. Вибігався. Вибігався Назар.
А ми стараємось, тільки лаги! Ох! Нічого собі прискорення! Лаг в такий момент! Ну як же ж? Ну як же ж можна грати, коли лаг в такий момент, коли ми маємо показувати дриблінг? Ми показуємо дриблінг і пришвидшуємось неймовірно до штрафного майданчику.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Піднімати м'яч не варто було б, куди ж при таких силах. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Між ніг 25 копійок. І ми програємо черговий матч знову блакитні танці. Помилка! Помилка! Ну, а про goalkeeper без коментарів. Не дуже, не дуже справедливо, але рахунок на табло, яка тут може бути справедливість? Варга. Ну і все, вони дотягнуть. Звичайно, вони дотягнуть. Офсайд і, на жаль, шоста поразка. Шоста поразка в 7 зустрічах. Це неймовірно. Хіба таке буває взагалі? Хіба таке буває? От нормально команда грає, а потім бах, і щось стається.
I hope you've enjoyed your trip to our stadium tonight, and absolutely
Нехай. Нехай. Мабуть, буває. Якщо так от у нас, значить буває. Ех, і нічого не можна з цим зробити, як бачите. Нічого. Вже по-різному. І вже і в чотирьох грали, і в трьох, і в двох. І ніяк. Ніяк. На жаль, суперники, от нас переграють суперники не такі круті. Оцей і однаковий рахунок. Ні, не наступний матч, не наступний матч. Як вийти? Нас переграють 2-1. 2-1, два суперники, яких ми могли спокійно вигравати, але чогось не вистачило. Десь лаг, десь не лаг, десь комп і нереалізація наших моментів. Отак от. Отак от і граємо. Ну що, маємо надію, що вже дограємо якось FIFA 15 більш-менш нормально і якось в інших версіях, в інших матчах буде все краще. Назар, бачите, називає це відскоком. Ну, може так і є. Може так і є, а у нас поразки вже <laughs> майже скоро джекпот буде, 3 сімки. Але це не той джекпот, який ми хотіли бачити. Два сезони, два дивізіони ми проскочили просто як от, ніж по маслу. А тут все. Тут масло замерзло, ніж затупився. Ось так.
Ну що, розраховуємо лише на вашу підтримку, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре.